Вітаю! Канада неочікувано різко виступила проти тиску США щодо Гренландії та підтвердила відданість НАТО. Карні заявив про розрив зі старим світовим порядком і нову стратегію Канади. Закриття гірськолижного курорту в Канаді загрожує зимовому сезону. У лікарнях Манітоби критично бракує терапевтів. Металошукачі з'являться в приймальних відділеннях лікарень Саскачевану. І 2025 рік, який став одним з найдорожчих для страхового ринку Канади. Це Господінов, з вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини станом на ранок ми з вами зараз обговоримо. Щоранку, нагадаю, на UCAN Radio виходить свіжий випуск новин українською мовою. Ми його слухаємо, сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну, а потім разом із вами вже в рамках цього суб'єктивного, нагадаю, сатирично-політично, економічного, інколи геополітичного огляду, ми розбираємося, що відбувається в Канаді. Ну, а перед тим, як почнемо, я вас дуже прошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже допомагає, і це дуже важливо, адже допомагає нам просувати українське радіо в такому буремному канадському ютубі. Українського навколо стає більше. Отож, почнемо. Канада проти тиску США на Гренландію. Наче не дивно і очікувано, але формулювання цікаві. Давайте послухаємо.
Канада.
Канада виступила проти тиску США щодо Гренландії та підтвердила відданість НАТО. Прем'єр-міністр Канади Mark Carney заявив, що Оттава рішуче виступає проти тарифів США на країни, які не підтримують анексію Гренландії та повністю підтримує суверенітет Гренландії та Данії, а також не вагається у виконанні статті 5 НАТО про колективну оборону. Водночас Трамп заявив, що острів нібито необхідний для стратегічної та міжнародної безпеки Сполучених Штатів. Він також допустив використання економічного тиску, заявивши, що США можуть діяти з позиції сили, хоча формально заперечив намір застосувати військову силу.
Канада готова виконати статтю 5 НАТО. Нагадую, що там написано, що напад на одного члена НАТО вважається нападом на всіх. Але ж в статті 5 і загалом в уставі НАТО ані слова про те, що напасти може на країну НАТО інша країна НАТО. Бо люди не могли до цього додуматися і коли створювало НАТО, це передбачити якось. Трамп розхитує човен, щоб він перевернувся. Маніпуляції його ефективні, це правда. Цікаво, що човен хитається наразі десь у Давосі, а нудить нас з вами по всьому світу від цієї огиди, яку ми спостерігаємо у виконанні рудого діда. Він каже, що для танго потрібні двоє, а сам, ну, <laughs> чесно кажучи, танцює якийсь тверк, трясучи своєю старенькою дубцею перед усім світом, що не може не викликати якусь оторопь.
Казати про те, що публікувати приватну переписку, то нечемно і не личить президентові такої країни, як США, ми взагалі з вами не будемо, бо немає вже в цьому сенсу. І на фоні того, що відбувається, опублікована з Макроном переписка, то взагалі якась дитяча маленька шалість, на яку і не звернули б ми увагу вже сьогодні, а якщо б вона трапилася років 10 тому, то був би скандал. Ми не плануємо військову силу, каже Трамп, але можемо діяти з позиції сили, каже Трамп також. І це точно про новий світовий устрій. Поясніть, чому мене досі воротить від цього? Чому мені кожного разу, як перший раз, бридко дивитися на це? Якщо ви навчилися, я не знаю, якось спокійно реагувати на зруйновані принципи сили права і натомість діючи так цинічно і безпардонно право сили, то дайте мені, будь ласка, знати, я хочу в цьому якось теж жити, навчитися. І які пігулки, я не знаю, прийняти, в якій асані сісти, щоб не обурюватися кожного разу, коли ти з тим стикаєшся. Я вам буду дуже, дуже вдячний реально в коментарях, якщо ви мені щось напишете, як ви протидієте цьому цинізму і взагалі всьому, що відбувається. Взагалі позиція Канади важлива, бо вона показує, дивіться, навіть найближчі союзники США готові публічно проводити червоні лінії, коли йдеться про міжнародне право. І Канаді точно є що втрачати, дивіться. Залежність експорту, перегляд Кусма насувається, спільний кордон, який тепер треба захищати від Штатів, полеміка про 51-й штат. В нас цілий набір непростих ситуацій, яких ніколи б не сталося, якби Трамп не став президентом. Але, ну, Канада стоїть на боці Гренландії і nato, і це, я вважаю, що дуже важлива історія. Скажіть, от, будь ласка, чи може бути кращий взагалі подарунок для Рашки, ніж те, що в Давосі обговорюється не тиск на Росію, не санкції і військові альянси проти Росії, а можливість нападу одного члена nato на іншого члена nato? Ну як це розцінювати? Як не пряму подачу Путіну, як не пряму допомогу Рашці? Нацисти з комуністами, вони тоді ділили Польщу. Мені здається, що американці з руськими зараз мають свій такий пакт Молотова-Ріббентропа, але пиріг більший, вся Європа, вони не тільки Польщу хочуть. Хоча там теж вплив в Європі ділилися. Але агресивні дії були проти однієї країни, потім вже все почалося. Німеччина і Радянський Союз поділили Польщу, зайшовши з заходу сходу. Тут те саме, дивіться, зі сходу Рашка в Україну, з заходу Штати в Гренландію. І це вже не якийсь нереалістичний сценарій, а може бути конкретними планами. Тут страшніше, бо тоді тільки Гітлер мав свої персональні обідки, комплекси і таке інше. А тут один собиратель земель, якого всі обманули, надули і кинули, а з іншого боку, обідки, що надали премію міру. Що одне, <laughs> що інше, це гірше, це за прагматичне, знаєте, таке зло, яке оцінює ризики, там, дбає і діє раціонально. Це просто щось неконтрольоване. Ми їдемо далі, в основному кукухою, але в наступну новину теж послухаємо. Карні про світовий порядок зробив важливу заяву в Давосі. Ми в окрему новину це винесли, слухаємо фрагмент ранкового етеру UCAN Radio і повертаємося це обговорювати.
Карні заявив про розрив зі старим світовим порядком і нову стратегію Канади. Прем'єр-міністр Канади Mark Carney на Всесвітньому економічному форумі заявив, що світ остаточно входить у фазу жорсткого суперництва великих держав, де економіка дедалі частіше використовується як інструмент тиску. За його словами, тарифи, фінанси і ланцюги постачання перетворюються на зброю, а ілюзія взаємної вигоди більше не працює. Карні наголосив, що Канада робить ставку на коаліції середніх держав, диверсифікацію торгівлі та посилення власної економічної та технологічної спроможності, зокрема через інвестиції в енергетику, штучний інтелект та критичні мінерали. Він підкреслив, що в новому світі країни, які не беруть участі у формуванні правил, ризикують стати їхнім об'єктом.
Якщо ти не за столом переговорів, то ти в меню. Саме так. І погані новини тут в тому, що в світі, де працює право сили, Канада зі своєю, м'яко кажучи, ну, невеличкою армією, величезною територією і значною залежністю від штатів може попасти за стіл переговорів, ну, якраз десь між гарячим і компотом, не тримаючи в руках виделку. І ніж бажано. Тому так, об'єднуватися треба, і приєднання до Військового Союзу Європи з Україною, який намічається, може бути єдиним вірним рішенням, коли треба захищатися і коли тебе намагається з'їсти Трамп. Ну, якщо серйозно, прем'єр-міністр Канади Mark Carney вийшов в Давосі і сказав те, що світ давно підозрював, але соромився, боявся сформулювати вголос. Старий світовий порядок – усе. Ні, не потребує оновлення, не переживає трансформацію, там, все, просто скінчився. Економіка більше не про торгівлю, тарифи більше не про ринок, ланцюги постачання вони не про ефективність. Це тепер інструменти тиску. Бажано з сертифікатом, зроблено з позиції сили. Це зброя. Карні чемно пояснив глобальній еліті, що взаємна вигода була чудовою ідеєю, але працювала рівно до того моменту, поки хтось не вирішив, що правила – це для слабших, а я буду робити те, що хочу. Світ великих держав знову грає у хто більший, а Канада вирішила не бути ні фішкою, ні столом. Нова стратегія проста і майже зухвало доросла – не обирати імперію, не чекати милості, об'єднуватися з іншими середніми країнами, які ще пам'ятають, навіщо існує міжнародне право, і інвестувати. Інвестувати в енергетику, в штучний інтелект, в критичні мінерали, щоб у майбутньому не прокидатися з думкою. Якою думкою? А чому наші ресурси знову раптом стратегічні, але не наші? Якось так. І в цілому, дивіться, я б погодився з усіма наведеними Марком Карні тезами, якби не одне але. Чому Карні, маючи одну з найсильніших економік світу, входячи в G7, G20, Тимчасово до розпаду рашки, маючи там другу за розміром територію в світі. Він якось безапеляційно відносить Канаду до середніх країн. Це здача позицій і лапки вгору, чи це така твереза оцінка поточної спроможності країни діяти з позиції сили? У мене немає відповіді на це питання, чесно кажучи, може у вас є. Напишіть в коментарях, будь ласка, що думаєте про це. А ми рухаємося далі. Я перед тим нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна і треба на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або ви можете натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео, і таким чином ви можете зробити маленькі донати від 2 там доларів і більше. Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тому ми вас про це просимо. І ваша підтримка реально допомагає виходу відео на цьому каналі, виходу новин і безперервній трансляції UCAN Radio по всій Канаді, а також створенню нових плеєрів і нових станцій для всіх міст. Переходимо до повністю внутрішніх новин, де ми фокусуємо нашу увагу значно довший час. Це вже 46-й випуск наших з вами суб'єктивних, нагадаю, оглядів, що відбувається в Канаді. В Канаді взимку посеред сезону взяли і закрили гірськолижний курорт. Нащо це зробили? Давайте дізнаємося і обговоримо.
Закриття гірськолижнього курорту загрожує зимовому сезону. У регіоні Шарлевуа у Квебеку виникла серйозна економічна криза після повного закриття гірськолижного курорту через трудовий конфлікт. Профспілка близько 300 працівників оголосила страйк через суперечки щодо зарплат, а після провалу переговорів курорт скасував решту зимового сезону. Місцева влада та бізнеси попереджають про масові скасування бронювань і втрату основних доходів, адже туризм є ключовою галуззю регіону. Сторони конфлікту за участі посередників намагаються терміново знайти рішення, щоб уникнути повного зриву сезону.
Сніг випав, гори стоять, кататися зась. Працівники курорту вийшли на страйк. Але чи можуть вони тепер вийти на вулиці взагалі? Бо їм треба дивитися в очі власникам і персоналу пустих закладів харчування. Готельний персонал теж, напевно, не за стійками рецепції зустрічає відвідувачів, які все повідміняли, а курить десь на вулиці перед входом і дуже нервово курить. Уявіть, ви такий гордий страйкер, крокуєте центральною вулицею міста з плакатиком, може навіть, і дивитеся на інших місцевих, яким треба платити оренду, купувати продукти, іпотеки виплачувати, годувати дітей. Ще й деякі туристи, які не були в курсі про закриття, стоять і тичуть в тебе лижною паличкою, мовляв, ей, це все через тебе. І тут же прикол в тому, що для такого роду, ну, локальної економіки, малих таких регіонів, зимовий сезон не щось, що триває постійно. Це 30% року, які забезпечують вас на інші 70%. Оцей страйк, я не знаю, перше моє враження, щось дуже безвідповідальне. Подленько навіть. Знаєте, страйкуйте літом, погрожуйте зірвати сезон, не обслуговуйте там техніку, але не зривайте плани на майбутнє всьому місту. Я не знаю точно, але не думаю, що працівники курорту не мали що їсти і де спати, і доведені до повного зубожіння і злиднів не мали іншого виходу, як перекрити сезон і вийти на страйк і паралізувати місто. Хоча хто зна.
Шановні мешканці Квебеку, напишіть, будь ласка, в коментарях, що там відбувається, якщо ви там десь поруч, бо, виявляється, всі в регіоні боялися глобального потепління і що сніг не випаде, а треба було боятися глобального похолодання між профспілкою і курортом. Ну, ми йдемо далі. Перед тим, як перейти до критичної нестачі лікарів-терапевтів, я нагадаю, що ви можете суттєво економити на ваших рахунках за електроенергію в Канаді. Якщо ви живете в Альберті, то точно можете самі вирішувати, хто буде вашим постачальником. Їх тут аж 50+, і кожен пропонує свої умови і свої ціни. І ми вам пропонуємо звернути увагу на Sponsor Energy, постачальника, який створив спеціальний тариф для українців. І за промокодом HelpUkraine на їх сайті ви можете всього за пару хвилин перепідключитися і почати економити щомісяця, бо у вас з цим промокодом буде офіційно найнижчий тариф в Альберті. А ще за кожне нове підключення Sponsor Energy скеровує $50 на допомогу дітям в Україні, підтримуючи дитячий хоспіс «Дім метеликів». І все це відбувається в рамках меморандуму і нашої благодійної співпраці, яку організували ми UCAN Radio, Дім метеликів і Sponsor Energy. Ну, а ми їдемо далі. І переходимо до новини. В лікарнях Манітоби критично не вистачає терапевтів. Давайте послухаємо, що відбувається, і повернемося обговорити.
У лікарнях Манітоби критично бракує терапевтів. Профспілка терапевтів Манітоби заявляє про небезпечну нестачу персоналу у лікарнях провінції. За її даними, у найбільшій лікарні Вінніпега не заповнено близько чверті посад, а в окремих медзакладах вакантними залишаються до половини ставок. Загалом йдеться щонайменше про 50 відсутніх фахівців лише у трьох лікарнях. Профспілка закликає уряд терміново запровадити фінансові стимули, надбавки за роботу в реанімаціях і нічні зміни, а також розширити підготовку нових спеціалістів, щоб утримати кадри у провінції.
Цікаво, тобто вакансії є, але лікарі не йдуть. Чому вони не йдуть? У мене дві версії. Перше, їх просто немає. Друге, лікарі поїхали працювати в Штати або інші провінції. Третя версія навіть є. Лікарі є, але вони іммігрували з інших країн і не можуть підтвердити кваліфікацію в Канаді. Якщо серйозно, у найбільшій лікарні Вінніпега приблизно кожна четверта посада порожня. В інших до половини ставок вакантні. І зважаючи на те, що профспілка каже про те, що терміново треба якісь плюшки, бонуси, надбавки, то скоріш за все, проблема не в тому, що лікарів нема, а в тому, що вони не йдуть працювати.
Я вкотре хочу наголосити, що спрощений піар для лікарів, що вже в Канаді, але не можуть підтвердити кваліфікацію, в тому числі для українських лікарів, може бути хорошим і відносно недорогим рішенням для уряду, для канадського government у. Аргументація. Дивіться, моя ідея така. Government вбухує гроші не в дослідження чи не в нові лікарні десятки мільйонів доларів, а в програму перекваліфікації чи підтвердження кваліфікації лікарів. Саме туди, з акцентом на реальну перевірку компетенції лікаря і відповідальність його навичок стандартам канадської медицини. Це більше про, знаєте, про кабінети, про навчальні матеріали і про комісію з прийняття таких екзаменів. Це не про сотні мільйонів доларів на нову лікарню з новими МРТ, якісь імміграційні великі нові програми. З 200 тисяч українців, які залишилися в Канаді по CUAET, ну десь 1-2%, ну, скоріш за все, були медиками в Україні. Це 2, там, 4 тисячі людей. З них набрати 200-400, які вже тут, вже мають work permit, вже на місці зможуть підтвердити свою кваліфікацію, буде дуже ефективно. На кожний витрачений долар, а їх буде небагато цих доларів, буде економічний соціальний мультиплікатор. І це тільки українці. В Індії там ще хороша медицина. В інших країнах світу є дуже непогані фахівці з досвідом, які приїхали і живуть тут на work permit, але не працюють по спеціальності. Єдиний нюанс – це саме якісний состав комісії, яка дійсно може відібрати фахівця, в якого диплом не куплений, а досвід не намальований. Але якщо фокус і фінансовий, і організаційний, він буде скерований саме на цей аспект, то я думаю, що виграють а. Десятки тисяч мігрантів, б. Мільйони канадців, в. Вся медична система країни. Ну, або, я не знаю, можливо, я зі своїми ідеями, пропозиціями тут куетишними помиляюся і не розумію, як працює система, але саме задля того і виходять ці суб'єктивні, нагадаю, огляди від мене, де ми, аналізуючи конкретні новини з радіо і факти, задаємо питання собі, експертам і вам, тим, хто давно вже в Канаді, нас дивиться і, можливо, пройшов цю тему для себе раніше. Так ми всі разом з вами краще і швидше розуміємо, що відбувається в Канаді і по яких правилах живе ця країна. Тож, будь ласка, не соромтеся, прокоментуйте оцю ідею з програмою і поділіться власними думками. Це нам реально дуже допоможе з усіх сторін. І з точки зору просування каналу, і з точки зору реального розуміння, як працює ця надзвичайно класна країна Канада. Ми їдемо далі. Металошукачі з'являться в лікарнях Реджайни і Саскатуну. Ми розуміємо чому, бо в минулому випуску говорили про смерть пацієнта через погрози зброєю і сутичку з охороною, відповідно. Але давайте послухаємо, як тепер все буде.
Металошукачі з'являться у приймальних відділеннях лікарень Саскачевану. У лікарнях Реджайни та Саскатуна встановлять металошукачі на входах до відділень невідкладної допомоги. Рішення ухвалили після пілотного проєкту в університетській лікарні Саскатуна. Ініціатива з'явилася на тлі численних скарг медиків на насильство у лікарнях, зокрема погрози, напади та випадки принесення холодної зброї. Профспілка медсестер заявляє, що через небезпечні умови понад 60% працівників замислювалися над звільненням або виїздом з провінції і закликає владу залучити медиків до ухвалення рішень щодо безпеки.
Ну, це великі гроші. Металошукачі – це не дешеве задоволення, а їх обслуговування, а додатковий персонал, який має бути на вході поруч з цим шукачем тепер. Але з позитиву це, ну, такий перший етап діагностики в лікарні. Ви жалієтесь на гострий біль в боку? Пик. Так це ж у вас ніж за поясом, і ось він колить вам бачок. Давайте потім заходьте, все, ви здорові. Недоречний жарт. <laughs> Цікаво буде спостерігати за статистикою, як часто будуть конфіскувати щось заборонене у відвідувачів. Але будемо відверті, безпечна Канада, де люди не закривають дверцята у шафах спортклубів і двері на ніч вдома в себе, напевно, вже пішла в історію. Входимо в еру металошукачів у лікарнях і, напевно, що потім в інших закладах. Що там далі у нас буде? Далі буде решітки на вікнах, далі єврозабори замість квіточок на фронт-ярді, далі рушниця в шафі біля зимової куртки. Чи це я нагнітаю? Напишіть в коментарях. Я, чесно кажучи, от досі, якщо серйозно, в YMCA не закриваю свою поличку. Ключі від машини кладу в спеціальний маленький бокс із кодовим замочком перед роздягальною, вони там є, але все інше чомусь, ну, не закриваю. Це мій такий, я не знаю, емоційний кредит довіри суспільству канадському. Але колись, може, настане той день, коли я голий, босий, в самому рушничку біжу на парковку, бо ключі були в шафці з замком, а сумка з іншими речами кудись полетіла без мене. А то контент буде. Точно залетить, буде вірусним. А може ні. Давайте поїдемо далі. Один з найгірших років для страхових компаній в Канаді. Це 25-й рік, що нещодавно минув. Давайте послухаємо.
2025 став одним із найдорожчих для страхового ринку Канади. Через пожежі, повені, шторми та льодовий дощ страхові збитки від негоди в Канаді у 2025 році перевищили 2,4 мільярда доларів. За даними страхового бюро Канади, це робить рік 10-тим за величиною страхових втрат в історії країни. Найбільших збитків завдали льодяний шторм в Онтаріо і Квебеку, масштабні лісові пожежі на преріях та град у Калгарі. Страхові компанії наголошують, що частота і масштаб екстремальної погоди зростають і закликають уряди змінювати, зокрема, підходи до забудови та будівельних норм, щоб зменшити майбутні втрати.
Я взагалі не розумію, як слово «збитки» і канадська страхова компанія можуть стояти в одному ряду. Коли ти за автострахівку платиш Під $400 на місяць. І коли так само роблять 99,9% всіх, кого ти бачиш навколо. Ще коли автостраховка в Україні коштувала тобі $300, але то на рік. Ну, в такій ситуації в мене, а, немає співчуття до страхових компаній, які жаліються на збитки, б, не вкладається в голові, як в Україні страхові спокійно собі існують за 200-300 доларів на рік від клієнта, а тут за 4-5 тисяч доларів страхові терплять збитки. Ну, правда, come on, поясніть. І чогось мені здається ще, що з урахуванням якості дорожнього покриття в Україні, водійських звичок, ну і загалом якості автомобільного фонду там в Україні, кількість ДТП на наших дорогах точно не менша за кількість ДТП тут. Тож страхові компанії там, ну, навантажені більше, ніж тут в Канаді. Але знову ж таки, ну, може я щось не розумію. 400 баксів на місяць – це ок. І коли ти на страховку витрачаєш там до 20-30% вартості твого автомобіля на рік, це типу нормально і треба просто до цього звикнути. Але щось не виходить. Але то автострахівка. В новині йдеться про більше, про пожежі, повені, шторми, льодовий дощ, усе, що зазвичай йде окремими рядками у нас тут в новинах. Саме воно цього разу зібралося в один рахунок на 2,4 мільярди канадських доларів. Це заради справедливості. Якщо уявити, що ми живемо в вакуумі, де страхові існують тільки за рахунок страхування нерухомості і не страхують ваші автівки, ваше здоров'я, ваше життя, бізнес, івенти тощо, то можливо 2,4 мільярди на відшкодування за втрачене чи пошкоджене від пожеж, чи повені, чи граду там житло, то, можливо, таки має сенс. Але ж воно не так. Страхові страхують все. І прогнозують свої витрати і доходи, вони не гірші, ніж букмекери. Тому, ну, ця новина, на мою персональну суб'єктивну думку, це просто сигнал нам з вами усім, що готуємося до того, що дуже скоро страховки злетять в ціні вгору. Такий висновок роблю. Тож, коли ви прийдете оновлювати ваш автополісі чи будь-що інше, не дивуйтеся, ми вас попередили і зробили такий свій прогноз, аналіз. Напишіть, що ви думаєте. До речі, ще один яскравий інфопривід для зелених, яким вони не дуже користуються чомусь. Зазвичай логічний ланцюжок впливу екології на якість вашого життя значно довше, його важко пояснити. Але ж тут наслідки катаклізмів напряму лізуть до ваших кишень. А Greenpeace мовчить.
Це ж може дати їм політичні бали на вибори, але в Канаді вони зараз зосереджені на тому, що паперові фабрики якось непрозоро витрачають виділені державою 200 мільйонів доларів на їх існування і розвиток. Таке маємо. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну а підтримати канал фінансово ми вас запрошуємо або на Patreon, де можна вибрати один з прикольних і веселих рівнів підтримки, або просто тут в Ютубі під цим відео натисніть кнопочку «Супер. Дякую», і вам відкриється можливість зробити донат від 1 до більше <laughs> доларів. До зустрічі!